Якщо земля належить обласній раді, то неважливо, яке саме комунальне підприємство ТОР тепер буде нею користуватись. Таку відповідь ми почули від голови Тернопільської облради Михайла Головка, запитуючи про передачу 3 гектарів землі з підпорядкування обласної психоневрологічної лікарні до лікарсько-фізкультурного диспансеру. Не на камеру Михайло Йосипович пояснив нам ситуацію, як то кажуть, на хлопський розум.
А на рахунок цього питання, то я просто в два слова можу пояснити. Чий телефон? Мій? Так, ну, яка різниця, він у мене в тій кишені чи в тій кишені? Є? Це на рахунок землі. Земля власності обласної ради. А хто його балансоутримує, чи одне КП, чи інше, це комунальний заклад такий чи інший, немає значення. Це сесія прийняла рішення.
Тема не нова. Ще 23 травня наша редакція надсилала запит на ім'я голови, аби дізнатись, з якою метою 3 гектари землі, якою користувались в обласній психоневрологічній лікарні, передали лікарсько-фізкультурному диспансеру. І чи взагалі знають директори цих установ про такі перетрубації. Відповіді ми чекали 10 днів, але так і не отримали. А коли звернулись безпосередньо в канцелярію ТОР, на словах з'ясувалося, що її відправили практично одразу ж, 26 травня. Але куди? До нас цей лист чомусь не дійшов ні електронкою, ні звичайною поштою. 7 червня його нам повторно надіслали, але відповідь здивувала. У ТОР повідомили про відстрочку у задоволенні нашого запиту аж до завершення воєнного стану. Посилаються на частину 6 статті 22 Закону України про доступ до публічної інформації. Відстрочку можна застосувати, якщо запитувана інформація не може бути надана для ознайомлення в разі настання обставини непереборної сили. Що ж це за такі обставини, не дозволяють коментувати рішення сесії. Напряму хочемо запитати про це у голови. Тож пішли на зустріч особисто. У день, коли він вітав журналістів з професійним святом. Та Михайло Йосипович, почувши наше питання, відповів.
А зараз я не готовий до них.
Чи тоді ви б сказали, коли нам підійти, ви би тоді...
Ну, давайте я приїду тоді, бо я сьогодні їду на схід, хіба приїду тоді в кінці тижня, бо то я вже з понеділка до вас. Добре?
Але у той обіцяний понеділок пан Головко так і не зміг зустрітися із нами. Делегував цю місію своєму колезі Олегу Сиротюку. Останній переповів історію п'ятирічної давнини. Мовляв, психоневрологічна лікарня сама звернулась до попередньої каденції обласної ради з проханням поділити їхню територію на сегменти. От два із них і вирішили зараз передати від одного комунального закладу іншому. І жодних тут начебто земельних маніпуляцій. Дбають лише про добробут спортсменів.
Кожна установа шукає механізм покращення своєї діяльності, шукає можливості для залучення грантових коштів, залучення якихось приватних інвестицій. Дана комунальна установа, яка, ну, скажімо так, обмежена можливістю розвиватися в тій будівлі, в якій вона зараз знаходиться, вона звернулася з відповідним клопотанням, тобто маючи в користуванні як власність земельну ділянку Тернопільської обласної ради, вона далі може звертатися, шукати відповідних інвесторів, шукати грантові кошти для свого Розвитку і покращення надання медичної допомоги відповідно до профілю своєї діяльності спортсменам Тернопільської області.
Отож, депутати віддають землю лікарсько-фізкультурному диспансеру, аби той розвивався, забувши при цьому про інший заклад – психоневрологічну лікарню, якою цю можливість залучення інвестицій забрали разом з 3 гектарами землі і планами на неї. До речі, у лікарні нам пояснили, лист про поділ земельної ділянки дійсно надсилали 5 років тому, але наголошують, це жодним чином не пояснює останнє рішення депутатів без відома забрати у них 3 гектари землі. Та є ще один нюанс. Хоч дані земельні ділянки і перебувають в комунальній власності Тернопільської обласної ради, а землекористувачем є обласна психоневрологічна лікарня, земля знаходиться в межах Тернопільської міської територіальної громади. Відповідно, будь-яка дія, а особливо зміна функціонального використання земельної ділянки, має бути погоджена з Тернопільською міською радою. На наш запит там повідомили, що за погодженням до них обласна рада не зверталася, як і не одержала нотаріальної згоди від психоневрологічної лікарні. А це пряме порушення законодавства, яким би мали зацікавитись правоохоронні органи.